Сьогодні поговоримо про шосту заповідь у вивченні іноземної мови. Звучить вона так: Write and describe. Пиши та описуй. У сучасному світі багато людей перестали писати від руки, оскільки вони використовують тільки гаджети. Проте писання від руки залишається дуже важливим для вивчення англійської чи будь-якої іншої мови. Писання від руки допомагає формувати пам'ять. Коли ми пишемо слова і речення від руки, наш мозок краще запам'ятовує інформацію. Писання допомагає закріпити нові правила та граматичні конструкції, роблячи їх більш знайомими і зрозумілими. Наприклад, написання карток. Писати картки з новими словами чи фразами – це чудовий спосіб запам'ятовувати лексику. Коли ми пишемо слова на картках і регулярно повторюємо їх, ми краще запам'ятовуємо і можемо легше використовувати в розмові їх. Сьогодні є багато різних учбових матеріалів в електронному форматі, або вже навіть і віддруковані. Але, як свідчить практика, всі ці речі дають дуже низький результат у запам'ятовуванні. І навпаки, студенти, які самі пишуть карточки від руки, запам'ятовують набагато краще. Інша річ, важливо описувати речі. Коли ми вчимося описувати об'єкти та ситуації англійською мовою, наприклад, ми розширяємо свій словниковий запас і вдосконалюємо свої мовні навички. Описуючи різні предмети, місця чи події, ми вчимося використовувати нові слова та фрази, що допомагає нам краще виражати свої думки і спілкуватися англійською мовою. Крім того, друзі, створення ситуацій та їх опис також є дуже корисним. Коли ми придумуємо самі ситуації і пишемо про них, ми вчимося застосовувати свої знання в реальних умовах. Це допомагає нам підготуватися до різних ситуацій, з якими ми можемо стикнутися під час розмови з іноземцем. Ось, наприклад, ми можемо описати свій власний стан, написати собі ось таке коротке повідомлення. I'm happy. I feel very happy today. I woke up feeling refreshed and excited. I have plans to meet my friends later. We will go to the park and have a picnic. Being with friends makes me happy. I'm grateful for this wonderful day. Таке коротке написання допомагає нам практикуватися у використанні мови і розвивати свої писемні навички. Ви можете писати будь-що і описувати будь-що. Також можете вести свій щоденник, започаткувати блог, або просто собі записувати десь в блокнот свої думки та події дня. Головне – це писати регулярно і намагатися використовувати нові слова, які ви вивчаєте, і фрази. А ще також ми рекомендуємо не тільки вивчати іноземну мову, але й ментальність людей, які говорять цією мовою. Для цього рекомендуємо перейти на наш мнемонічний канал і читати там наші уроки. Крім того, ви зможете записатися на урок до вчителя і практикувати вашу розмовну англійську мову індивідуально. Ну що ж, до наступного разу. Успіхів!